Колеги, є книжка Орвелла, в якій сказано наступні слова: "Хто контролює минуле, той контролює майбутнє. Хто контролює теперішнє, той контролює минуле". Скажіть мені, будь ласка, чи бачили ви в історії, як книжки перетворюються на пропаганду? Чи бачили ви в історії, як історія переписується під тоталітарні режими? Думаю, що бачили. Читали про це в фашистській Німеччині, читали про це в Радянському Союзі, бачите це в Росії. І, на жаль, сьогодні ви починаєте це бачити і в Україні. Оці книжки надруковані для одинадцятого класу в якості агітматеріалів при підготовці до виборчих кампаній, де наприкінці року поються оди діючій владі, розповідається, як вона потужно готувалась до війни, як вона потужно захищала нашу з вами державу, як вона потужно займалася великим будівництвом, не виділяючи мільярди гривень на армію, а виділяючи на велике будівництво. А в цій книжці написано, що це для, було для сектору безпеки і оборони. Скажіть мені, будь ласка, дорога в Чорнобильській зоні побудована за рік до повномасштабного вторгнення. Це дорога для кого, для якої оборони, для яких військ її будували? Не по цій дорозі пройшли російські танки, російська техніка, дійшла до Гостомеля. Ми сьогодні голосуємо закон про скасова... про військове майно, в принципі про майно. А скажіть, будь ласка, не по цій дорозі проїхала техніка рашистська, яка спалила Мрію в Гостомелі? Не по цій, щось я не бачу тут. Бачу фотографії Зеленського, бачу фотографії уряду, як вони рятували державу. А скажіть мені, будь ласка, а де фотографії захисників? Тих, хто сьогодні віддає своє життя, здоров'я за нашу з вами державу? За те, що можна друкувати за державні кошти ці книжочки? За те, що це робиться наприкінці минулого року. Замовили цей тендер в грудні. Мали будувати, мали друкувати за сто тридцять п'ять гривень. Знаєте, за скільки зараз ця книжка продається для дітей? Вирішили і на дітях заробити?